22 лютого у актовій залі ЗОШ №5 відбувся звіт перед громадою депутатів фракції «Сила людей» Кузнецовської міської ради сьомого скликання. Про свою депутатську діяльність за 2016 рік звітували Ксенія Будь, Павло Пан, Сергій Денега, а також про діяльність міської організації партії «Сила людей» поінформував голова організації Ігор Саворона. Але, на жаль, представників громади у залі зібралося дуже мало, хоч про захід було повідомлено заздалегідь. Вочевидь, мешканців міста мало цікавить діяльність тих, кого вони у свій час на виборах уповноважили представляти і захищати свої інтереси та вирішувати міські проблеми. Що це – розчарування у владі чи звичайна обмеженість та пасивність багатьох українців, визначена висловом «моя хата скраю»? Чи елементарне незнання своїх громадянських прав, небажання брати участь у місцевому самоврядуванні і таким чином впливати на своє життя? Мабуть, усе разом. Але факт залишається фактом. На першому публічному звіті депутатів серед присутніх були з десяток звичайних мешканців міста і майже вдвічі більше депутатів та працівників різних структурних підрозділів виконавчого комітету. Очевидно, інші депутати хотіли побачити, як їхні колеги триматимуться перед громадою, адже зрештою і їм доведеться звітувати. А можливо, у них була ще якась інша мета. Троє депутатів фракції «Сила людей», у яких депутатський досвід складає трохи більше року, витримано розповідали про свої старання, невдачі і здобутки, яких вдалося досягти переважно завдяки колегіальній роботі у депутатських комісіях. А присутні навперебій засипали їх запитаннями і в основному стосовно таких проблем міста, вирішення яких не в компетенції окремого депутата або взагалі не залежить від депутата такого рівня. Також кожен з депутатів, що звітували, говорив про свою участь у різних освітніх семінарах і проектах, навчанні у школі мерів. І нічого поганого в тому, що молоді депутати за власний кошт навчаються та вдосконалюють свою політичну освіту, немає. Навпаки, глибші знання і навички у питанні місцевого самоврядування не завадили б жодному депутату. Звучали на заході і безпідставні звинувачення, і конструктивна критика, і демагогія, і конкретні пропозиції. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
На виборах до міської ради, які відбулись 25 жовтня 2015 року, «Сила людей» зайняла друге місце, отримавши 14,26% голосів виборців. Це 1965 голосів. Значить, ми ініціювали та підтримали зміни до міської цільової програми і розробили кошторис витрат на заходи зі стерилізації безпритульних тварин задля зменшення їх популяції. Далі, ми підтримуємо програму «Безпечне місто» зі встановлення відеокамер на в'їздах в місто в найбільш людних та потенційно небезпечних місцях. Далі, підтримка програми енергозбереження, в тому числі заміни вуличного освітлення на більш якісне та енергоощадне. Далі, ми розробили інтерактивну мапу проблемних місць благоустрою міста, встановлені майданчики, 5 майданчиків в місті. Ну, тут варто зазначити, що ми підтримали в бюджеті 2017 року капітальний ремонт дороги по вулиці Енергетиків.
Значить, ми були ініціаторами впровадження в міській раді проєкту «Відкритий бюджет». Ми підтримуємо ідею впровадження закупівель всіх комунальних підприємств та бюджетних установ через систему «Прозоро». Далі. Ми були ініціаторами інформування навчальними закладами своїх витрат шляхом розміщення відповідної інформації на стендах в закладах та електронної розсилки задля уникнення сплати батьками витрат навчальних закладів.
І хочу зазначити, що відбулося вже 20 пленарних засідань, з яких я була присутня на 20, проведення стерилізації безпритульних тварин. В нас вже були в попередніх програмах такий захід, але чомусь він не реалізовувався. Ми підняли старі розрахунки, передивилися їх з тваринозахисниками, передивилися ціни, актуальне це питання там, чи це не актуальне. Дещо зменшили, в нас в результаті вийшло, що бюджет зменшився і ціна питання на рік коштувала 200 тисяч. Це саме проведення стерилізації. Щодо потреби закуплення скриньок, ми обійшли мікрорайони, подивилися, дійсно, є в дуже жахливому стані. Було надано перелік і будинків, і під'їздів, і опрацьовано секційність цих поштових скриньок. І якщо хтось має пропозиції, можете звертатися і до мене безпосередньо, або до когось інших сил людей, вони ваші пропозиції внесуть.
В свій час ініціював петицію, в якій стосувалося перейменування нашого міста. Першим таким дуже хорошим кроком це було те, що ми внесли зміни для хворих на гемодіаліз. Такий у нас теж був здобуток. Ми комісійно збирали всіх тренерів, всіх керівників якихось гуртків спортивних, і вони нам доносили свої побажання, свої пропозиції, свої плани на майбутнє, куди б вони хотіли повести наших дітей, на які змагання, в яких взяти участь. Також були виділені кошти на ремонт нового приміщення для жіночої консультації. Планується, що жіночу консультацію переселимо вже у нове гарне приміщення, і жінкам буде надаватися допомога так, як потрібно. Був куплений апарат для ультразвукового обстеження головного мозку маленьким діткам. Шагнула. Також апарат для проведення ультразвукового обстеження серця.
Від початку каденції до 1.02.2017 року відбулося 17 засідань міської ради, з яких я не пропустив ні жодного, тобто 100% відвідуваність. Значить, в якості ініціатора подав один проєкт рішення на розгляд міської ради. Цей проєкт рішення був підтриманий, це номер 176 від 25 березня про припинення діяльності юридичної особи комунального підприємства «Прес-центр». На кожному засіданні робив доповіді, зауваження та вносив пропозиції стосовно порядку денного, вносив поправки до проєктів рішень.
Отже, постійно та періодично інформував виборців про стан справ в міській раді, також і очно, і через інтернет. Для підвищення свого рівня кваліфікації та як депутат міської ради подав заявку на навчальний проєкт ІПО, який закінчив, пройшов курси ефективної комунікації та використовував ці знання на практиці. Також закінчив онлайн-курси по управлінню проєктами в публічній сфері. Пройшов тренінг децентралізації України в Україні та з ефективної роботи місцевих депутатів в вересні 2016 року.
Как вы смогли дойти до такого, что вами уже керуют непонятно кто, даже из других партий? Почему вы не слушаете людей, на стороне которых, значит, закон про географичные назвы, который говорит, что более половины людей должны принимать решения по переименованию города? Почему вы против Конституции Украины, которая дает право каждому жителю Украины принимать решения, в том числе и в вопросах самоврядування?
Тут була ще така теза, що ми за Вараш. Ми не за Вараш, у нас були свої. У нас внутріпартійна була дискусія, і були різні назви, в тому числі Южноукраїнськ, в тому числі Полонне, вибачаю, Західноукраїнськ. Тобто Вараш.
Далі в мене питання до пана Павла Павловича. Чому ви не ініціюєте як депутат міської ради, як лікар, про те, щоб припинилися стягуватися кошти на надання УЗД в лікарні?
Ну що можна сказати, кошти як такі за послугу не стягуються, кошти стягуються за благодійні внески.
Ну а чому з людей для того, щоб отримати дану послугу, якби здирають ці кошти?
Це по-перше.
Чому береться кошти? Дайте відповідь. Ви стверджуєте, що кошти не беруться.
Дайте зараз. Якщо громада так хоче, я буду ініціювати підняття цього питання.
Хочу.
Дякую.
От вроді ми що-то тут розказували. Борги. Які на сьогоднішній день борги? І скільки тих боргів? Ми повинні РаЕС. Так? Комунальне підприємство. І за що? Де ті гроші? Говорять, сума 80 мільйонів. Хто їх вкрав? Ви проводили своє яке-то розслідування? Чи ви зверталися до КРУ, щоб провело яке-то розслідування? Де гроші громади? Ви розказуєте про своїх собак, боже мой? А пенсионеры это кто? Не люди или что? Так давайте эти 200 тысяч выделим хлібозаводу, і наші пенсіонери безкоштовно цілий рік будуть получати соціальний хліб.
Ми проводили за свої кошти, наприклад, освітню роботу серед населення і на свої власні кошти, і свої, ще раз кажу, і свої власні кошти вкладали
Хлопці, вложіть людям, купіть булку хліба. Ви розказуєте.
в ті самі семінари.
Ее сын, маленький рост, но в армию не взяли його. Можна в танкові війська було брати, он не було нічого. Йому сделали больничне. Он получает 3700, я 48 год стажу проробив, мені 1500. Де ті депутати, де та справедливість, що вони одного дня на роботі не був, собачкою ходить, гуляє. Ні, пожалуйста, 3700 йому пенсію.
На жаль, дивіться, на жаль.
Де ваша громада, скажіть, будь ласка? Більш питань нема. Для кого ви проводили цей звіт?
Собаче питання – це дуже болюче питання. Дитина йде вранці до школи, мусово треба дитину проводити через те, що тічка біжить.
Депутати, до вас трьох запитання. Скажіть, будь ласка, чому ви не голосували за автобуси, які будуть перевозити пільговиків? До вас лічно трьох депутатів. Чому ви не голосували за житлокомсервіс? Чому ви не голосували за благоустрій? Щоб ви для того, щоб в місті був хаос.
Громада знали, що ці люди перебували у групі по перейменуванню міста. Відбувалася змова, і пан Ковалець сказав чітко і правильно, що ці люди за собі тавро мають на лобі. Всі, хто мав у цій групі, мають тавро на лобі. Ну і з позитиву я можу так сказати, я вам вдячний, що ви хоч проголосували за визнання ДНР, ЛНР. Я особисто слідкував за вами.
Ми хочемо якоїсь злагодженої роботи від вас. Не просто в Фейсбуці один одного обкакать, вибачте за грубість, але це так є. Робіть щось, насправді щось робіть. Статут вони не приймають, бюджет вони не приймають, те вони, ви що, в себе вдома його не приймаєте, по якому праву? Ми ваші виборці. І станьте кожен і відповідь дайте, чому ти не проголосував за те? Чи тебе хтось підбив? Твоя позиція яка? Стосовно кожного питання. По якому праву ви берете на себе такі якісь дії непонятні взагалі? Кожен, ви маєте дружно робити для міста, а не гризтися отам всі. І тикати одне на одного, ядрі вашу мать.
Перестав міським головою.
Ви розумієте ці міські проблеми так само, як і всі. І ці так само розуміють, і правий сектор, і лівий, і центральний. Я простий виборець. Чесно, мені надоїло дивитися, коли йде така срань, вибачаюсь на слово, але це не можна просто дивитися. Це настільки противно.
По-другому просто не назвеш.
Люди, ви розумієте, в чому у нас проблема? Ми підриваємо довіру, ми розкачуємо ситуацію.
Всі, всі, бо ми ніхто не хочемо уступати одне одному. А ми зараз говоримо про те, що от ми там заробимо, там чи коли. Я живу сьогодні. Я заколібався, чесно говорячи, давати всім вам на цьому рівні, на тому, ще вище кредит довіри. Моє життя проходить сьогодні. У мене дочка росте, і я хочу, щоб вона бачила якесь хороше життя, а не постійний оцей срач, вибачаюся.
Розумієте, якщо ви хочете побачити, ви побачите, що ми працюємо, робимо те, що можемо. Якщо вони роблять щось, вони теж працюють як можуть.
Я хочу вам допомагати, ви не розумієте.
Питання в тому, що ми повинні якось співпрацювати.